Ще один гучний перехід на бік ЗСУ російського військового. Матрос РФ підпалив зсередини російський корабель «Сєрпухов». Деталі спецоперації, проведеної у квітні цього року, ГУР розкрили лише зараз, коли доброволець, а на той час чинний військовослужбовець окупаційної армії, зміг покинути територію Росії. Про деталі спланованої диверсії далі. Пожежу на Серпухові влаштував теперішній доброволець формування «Свобода Росії». А ще 2023 року він був у складі екіпажу малого ракетного корабля бойової одиниці Балтійського флоту РФ. Військовий з позивним «Гога» каже, що від початку повномасштабного вторгнення зрозумів, у злочинному нападі Росії на Україну участі брати не буде.
На корабле, котором я служил, я единственный, кто оказался против войны. Не хотел себя ассоциировать с военнослужащим, с российской армией. Попытался уволиться, но меня не уволили.
Тоді й вийшов на зв'язок з Легіоном «Свобода Росії» у 2023 році, будучи чинним військовослужбовцем Балтійського флоту з доступом до державної таємниці. Тривалий час з загрозою для власного життя він надавав важливу інформацію, розповіли добровольці. Тоді і вдалося спланувати операцію під назвою «Рибалка».
В определенный час, в определенное время я произвел поджог помещения на корабле, забрал с собой секретные документы, подготовленные, и покинул корабль.
Як результат диверсії, Сєрпухов мінімум на півроку втратив боєздатність. Через пожежу всередині ракетного корабля було повністю знищено засоби зв'язку та автоматизації. Відновлення потребуватиме тривалого часу, повідомили в ГУР. Там оприлюднили кадри одного з приміщень судна, на якому почалася пожежа, що зі свого боку підтверджує причетність української спецслужби. На відео є і план корабля, який, певно, передав доброволець Гога. Виведений з ладу корабель є носієм ракет типу «Калібр» і «Онікс», якими ворог б'є по українській території. Росія атаки на корабель офіційно не підтверджувала, як і перехід свого матроса на бік України. Втім, перша операція ГУР на Балтійському флоті стала для ворога шоком і великою несподіванкою. Бо після диверсії на Серпухові відбулися перестановки, розслідування та покарання усередини керівництва Балтійського флоту. Зрозуміло, що певні голови там полетіли, розповів представник української розвідки Андрій Юсов. Ще одним викликом, а заразом ризикованою операцією був безпечний вихід матроса.
Ворог же чудово знає, хто зробив цю героїчну акцію, хто забрав секретні документи. Ну і, власне, зрозуміло, що тут для агресора жодного секрету немає.
Втім, піти на такий ризик Гога вирішив з власних переконань, бо ж він етнічний українець. На флоті служив протягом 11 років, батьки не поділяли антивоєнних поглядів сина, саме тому виїжджав з Росії військовий сам, а представники проекту «Хочу жить» допомогли у цьому. Нині Гога перебуває в Україні і готовий у складі Легіону «Свобода Росії» разом із силами безпеки України продовжити боротьбу з РФ.
Мова йде про громадянина поки що Російської Федерації, втім, українського походження. Всі його предки походять родом з України, і кров не вода. В такий спосіб боєць Гога вирішив, ну, власне, повернутися до України і боротися з російськими загарбниками. Так, в складі Легіона Свободи Росії.
До речі, охочих покинути територію Росії зараз багато, розповідає представник проєкту «Хочу жить».
Майже за 2 роки ми маємо понад 300 успішних операцій, також приблизно 36 тисяч звернень на канали проєкту «Хочу жить». Маємо приблизно 50 мільйонів відвідувань нашого сайту.
А в головній розвідці анонсують, подібних спецоперацій на кшталт Сєрпухов буде ще чимало. Низка з них зараз на стадії реалізації. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше. Якщо ж ви, наш глядач, перебуваєте на окупованій території або в Росії, де заблоковані для читання незалежні ЗМІ, до числа яких входять і новості Донбаса, то ось вам один із способів, як обійти блокування. Завантажте і встановіть браузер Сіно, щоб мати доступ до правдивих і незалежних інформаційних ресурсів. Детальна інструкція в описі до цього відео.